Доброго дня, глядачі MY.UA, з вами я, Олександра Решмеділова. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки безпосередньо виборчих процесів у Туреччині. Так сталося, що на вихідних у неділю відбулися вибори в Туреччині президента, а так само парламентські. Ось і зосередимо увагу на результатах і що це може означати для України. Ну, основна інтрига полягає в тому, що буде другий тур. Жоден з кандидатів не зміг отримати 50 плюс відсотків голосів виборців, попри те, що висока була явка на президентських виборах, фіксують явку 89%, а на парламентських 87%. Тобто ми бачимо, що багато виборців в Туреччині покладають серйозні надії на демократичний процес, відвідують виборчі дільниці, голосують, сподіваються, що свято демократії відбудеться і вибори пройдуть в чесний демократичний спосіб. І таким чином вдасться змінити конфігурацію влади або безпосередньо збалансувати її і стабілізувати. Ердоган зробив заяву, що в будь-якому разі, якими б не були результати виборів, він сприйме ці результати і не буде якось їх оскаржувати, що, ну, багато хто з експертів вважав, що можуть бути певні протести або якісь рухи на вулицях в підтримку Ердогана, якщо раптом він набере переможних голосів. Чому я кажу раптом? Тому що два основних кандидати, це і Реджеп Ердоган, і Кемаль Киличдароглу, вони йдуть, як то кажуть, ноздря в ніздрю. І різниця між ними вкрай невелика, і саме тому майже напередодні вже виборчого процесу були зміни, і частина кандидатів знімалася з перегонів. Взагалі-то Кемаль Киличдароглу, він представник об'єднаної опозиції, шестипартійної опозиції. І вона достатньо строката, там є і ліві, і праві сили, і республіканці. Тому бачимо, що об'єднання дало достатньо серйозний результат, але не дало цієї переваги. Майже перед виборами знімається кандидат номер 3, і цікаво було, як розподіляться його голоси, чи додасться безпосередньо в корзину Кемаль Киличдароглу, щоб мати оцю перевагу проти Ердогана. Але натомість був ще безпосередньо один кандидат, представник правих сил, на голоси якого якраз розраховував більше Ердоган. І можна сказати, що він не отримав перемогу в один тур, на яку розраховував. І остання соціологія, яку нам демонстрували, вона якраз була покладена на те, що з невеликим з невеликою перевагою все-таки Ердоган зможе отримати перемогу в один тур. Не вдалося. Тобто можна сказати, що якраз ця критична маса по декілька відсотків, яка була в руках у тих опозиціонерів, які не віддали голоси за Кемаля Киличдароглу, вони якраз і розпорошилися і не дали змоги ні Ердогану отримати перемогу, ні безпосередньо об'єднаному опозиційному кандидату. Чому це цікаво і чому це важливо? Паралельно відбуваються парламентські вибори, можна сказати, що Ердоган отримує якраз більшість. І була реформа у 2018 році, до того більше повноважень мали прем'єр-міністри, а з 2018 року ключова влада зосереджена в руках президента, є посилення президентської вертикалі, і роль парламенту вона звелася до мінімуму. Навіть так жартуючи, це певна така нотаріальна контора при президентові. З ними не узгоджують призначення міністрів, з ними не узгоджують ключові моменти. Якщо когось відправляють у відставку, так само їхнього одобрення не потрібно. Тому хотілося б, звісно, щоб не було конфлікту між парламентом і президентом, і багато хто закидає, умовно, якщо в Ердогана вже є більшість в парламенті, то чи не буде конфліктувати цей парламент, принаймні, якщо, наприклад, перемогу отримує опозиційний кандидат Кемаль Киличдароглу. Але давайте скажемо, що повнота влади у президента висока, і я думаю, що мінімізувати ці конфлікти можна. Принаймні, якщо президент вирішить в якийсь момент направити парламент у відставку на переобрання, то і сам піде на переобрання. Це теж треба розуміти, тому це певний такий запобіжник. Але опозиція якраз об'єдналася навколо єдиного кандидата не тільки задля того, щоб прибрати Ердогана, який став вже певною константою, а для того, щоб повернути, якраз посилити роль парламенту і збільшити вагу прем'єр-міністра. Тому, ймовірно, треба подивитися, в разі перемоги якраз Кемаля Киличдароглу може відбутися чергова реформа. І ця реформа буде парламентською для того, щоб посилити роль парламенту, щоб він не був таким формальним при президентові і дав можливість працювати. Єдине, що є певні опасіння, що Туреччина таким чином через достатньо строкату палітру різних сил, зацікавлених в цьому, може зайти в певний такий політичний клінч і не знайти консенсусу, а, скажімо, зануритися в певні протистояння політичних сил, які по-різному будуть бачити ці процеси. Для України важливо декілька аспектів. Незалежно від конфігурації другого туру, який відбудеться 28 травня, і перемоги того чи іншого кандидата, <clears throat> головне, щоб Туреччина зберігала свою роль і вагу в багатьох процесах. Перший процес, який нас цікавить, це зернова угода, тому що тут є ключове посередництво Анкари, і разом з паном Гутеррешем з ООН вони намагаються стабілізувати оцей трек вивезення зерна з України. Питання в іншому, наскільки можна розраховувати на те, що він не буде стояти на паузі під час виборчих процесів і запрацює, як тільки буде обрано безпосередньо представника від Туреччини надалі. Другий момент, який нас цікавить, це роль Туреччини в НАТО. Особливо це нас цікавить на тлі двох кейсів Фінляндії і Швеції, в яких роль або слово Туреччини було чи не ключовим і могло поставити на паузу ту чи іншу спробу пришвидшеної інтеграції. Якщо по Фінляндії вдалося знайти консенсус і згоду достатньо швидко, то по Швеції ми бачимо, що певні процеси стоять на паузі, і від того, якою буде позиція слова Туреччини, буде залежати, як швидко Швеція зможе <clears throat> увійти до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто для України треба слідкувати і налагоджувати мости з Туреччиною по питаннях НАТО вже. Це не тільки поставки зброї, це і безпосередньо перспективи наші про входження до НАТО, про які говорив Столтенберг. І загалом, ну, ми бачимо, що тут є певна консолідація бачення України всередині Північно-Атлантичного альянсу, єдине, що після завершення війни. Так само цікаво, це і позиція Туреччини по санкціям. Бачимо, що Туреччина не підтримала загальні пакети санкцій ні від Європи, ні від загалом країн-членів НАТО, тобто вона йшла всупереч цьому і відмовлялася. Можна провести певні паралелі, наприклад, з позицією Угорщини, яка блокує певні процеси всередині Європейського Союзу. Туреччина поки такої загальної шкоди для України не несе своїм там певним таким супротивом або партизанською діяльністю всередині цих структур, але її голос вагомий і її позиція, наприклад, не підтримувати санкції, дозволила Росії обходити ці санкції. Росія бачить в Туреччині сильного партнера, який дозволяє торгувати, який дозволяє логістично спрощувати ланцюжки, який дозволяє взагалі вести хоч якийсь діалог, попри бажання багатьох світових гравців, особливо західних гравців, ізолювати Російську Федерацію. Тому сподіваємося, що Туреччина, незалежно від розстановки сил, буде підтримувати Україну. Проте давайте скажемо, що всередині в Туреччині є декілька серйозних проблем. Є історично зафіксована інфляція, з якою, тобто економічний блок, з яким доведеться вирішувати питання. Є питання руйнації після землетрусу, це серйозний удар, особливо на тлі того, що багато хто закидає, що були порушення при будівництві багатьох будинків, і тому руйнації були ще більш масштабними. Тобто це питання і до місцевих влад, і до певних забудовників. Тому я думаю, що Туреччина, незалежно від, знов-таки, розстановки сил, буде занурена у внутрішню повістку. Треба всі ці пристрасті вгамувати, знайти вихід і дати виборцю не тільки відповідь у якості голосування, але й вирішення цих питань. Це, якщо коротко, будемо фіналізувати цю тему, слідкуємо за другим туром, будемо підбивати підсумки ще раз. Але нам важливо, що попри заяви про певні можливості втручання у виборчі процеси, наприклад, з боку Російської Федерації, поки ми таких підтверджених фактів не бачимо. І будемо сподіватися, що і не побачимо, тому що інакше це буде говорити нам, що вибори проходять в нечесний спосіб. Сподіваюся, що міжнародні спостерігачі зафіксують, що виборчий процес проходить у демократичний спосіб і незалежно від того, що бачимо тенденцію до авторитаризму, все-таки свято демократії переможе. Дякую за вашу увагу. З вами була Олександра Решмеділова, My.ua і короткий формат підбиття підсумків.